Як налаштувати ультразвуковий датчик для етикеток, для прозорих і не для прозорих. Micro Detectors F C вісім, зроблений у Франції на заводі Telemecanique. Так, беремо прозору етикетку, у мене під рукою немає, тому я взяв пленочку, наклеїв на неї скотч. Скотч, будемо вважати, що скотч — це етикетка. Включаємо датчик і бачимо, датчик спрацьовує і на фон, і на етикетку. Що треба зробити? Зажимаємо плюс і мінус разом на час менше трьох секунд. Раз, два, пустили. Замигав червоненький. Кладемо на фон і нажимаємо плюсик. Все. Датчик тепер спрацьовує на наш скотч. Так, беремо іншу етикетку. Це не етикетка, це такий просто двойний листочок тут прозорий. Тут одинарний, тут двойний. Кидаємо. Спрацьовує там, де двойний. Думаю, що це етикетка. Так, інший непрозора етикетка. Ще одна непрозора етикетка на прозорому фоні. Тобто одна настройка працює на всіма. Беремо звичайну етикетку. Ловить зазор. Щоб переключити і спрацьовував на зазор, а не на етикетку, або навпаки, ось тут написано L D плюс-мінус шість секунд. Це означає, що треба затиснути одночасно плюс і мінус на час більше шести секунд. Затискаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, тепер у нас на зазорі є сигнал, на етикетці немає сигналу. Тобто сигнал перевернувся. Завжди чутливість можна підрегулювати плюсиком, мінусиком, якщо щось не вистачає настройки автоматичної.